Усім привіт! Сьогодні 13 вересня 2024 року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Тут їх є багато. Зараз будемо показувати, які автомобілі скільки коштують. А ви, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео, поділіться даним відео своїми друзями, знайомими, надішліть їм в будь-яких месенджерах. Напишіть будь-який коментар під даним відео, натискайте вподобайку. І ще раз кажу, хто не підписався, то підписуйтеся. Всім приємного перегляду. Меганчик третій в універсалі, в сірому кольорі. 13 рік, шестиступенева коробка передач, 194 пробігу, 7700. Є телефончик, телефонуйте. Такий третій меганчик продається. Меганчик другий, 2006 рік. Так, 166 тисяч пробігу, 22,0 бензин, 5400. Ціло без підкрасів, є телефончик, телефонуйте. Хто шукає собі недорогий Рено Меганчик, 5400 цей коштує. До речі, забув сказати таке питання до всіх глядачів. В машинах є VIN-коди. Чи варто вам їх показувати, чи ні, ну, при зйомці? Напишіть в коментарях, показувати VIN-коди чи не показувати. А ми будемо до ваших думок прислухатися і будемо якось разом спільно покращувати наш канал. Меганчик третій. Третій меганчик на лакосплавних дисках, передні протитуманки є. Так, біленький, біленький колір. Що ми бачимо? 11 рік, 1,5 стандартно, 287 пробігу, 6750, є телефончик продавця. Телефонуйте, кажіть, що бачили на каналі Все потрошки, хочемо перевірити, оглянути ваш автомобіль. Ось такий меганчик. Меганчик третій, все голубенький такий колір. Гарно виглядає. Трошки брудненький, але помити буде супер. Меган 3, 13 рік, 280 пробігу, 8 тисяч. Тут є телефончик. Телефонуйте до продавця. Ось такий Меган 3.
Так, ще наступний Меган другий. Другий меганчик. Ціна не фарбована Renault Megane 2006-2007 рік. Механіка 5350. 5350, є телефончик, телефонуйте. Бюджетний автомобіль 5350, якщо буде торг, то ж торгуйтеся. Можливо, це вже крайня нижня ціна. Меганчик другий. Так. Отак він виглядає, такий колір. Ціна за автомобіль 2006 року випуску, 1,6 бензин, пробіг 190 тисяч, 5450. Так, сфокусували, телефончик є. Телефонуйте. Я вам показую, що є, що можна собі купити. Меган другий. Тут є якісь такі, не знаю, потертості, що це таке бампер. Це що? Шостий рік, 1,6 бензин, 210 тисяч пробігу, 4900. Синенький другий Меган. Чекаю свого продавця. Дев'ятий рік, 1,6 бензин, 216 пробігу, 5400. 5400 за цей другий Renault Megane. Так, третій меганчик. Версія Bose. Коштує цей автомобіль 16-го року випуску 9150. Пробіг 282 тисячі. Телефончик продавця перед вами. От 16 рік, 9150. Ось такий меганчик, версія Bose. Наступний меганчик другий, третій меганчик. Версія Bose. Так. 246 пробігу, 9200. 13 рік, телефончик є. 9200 є телефончик, телефонуйте кого. Оцей, особливо цей зацікавив. Поки що його ніхто не купив, маєте шанс його обрати для себе першими.
Рено Меганчик третій, версія Bose. На передніх парктроніках, протитуманки, легкосплавні диски, рейлінги на даху. 13 рік, 1,6 дизель, 8900. Є телефон, інформація по автомобілю. Так, такий ще Меган є. Версія Bose. Версія Bose. 12 рік, 233 пробігу, 10 тисяч. Телефончики є, сервісна історія. Тут ще якась от книжечка по машинці. Ось такий Меган за 10 тисяч 12 року. Так, третій меганчик, ще такий є. Ще є такий. Так, що ми бачимо? Що це автомобіль 13-го року випуску, 1,5 дизель, 9999, телефончик є. Пробіг 176 тисяч. Телефонуйте, кого цікавить цей меганчик, версія Bose, передні протитуманки.